Яка норма споживання рідини для дітей та дорослих? Підписуйтесь і будемо розбиратися. І так, ВООЗ рекомендує приблизне вживання рідини як чотири відсотки від загальної маси тіла. Наприклад, якщо ви важите сімдесят кілограмів, то рекомендовано до, ну, там, два і вісім літра води пити. Знову ж таки, все залежить більше від відчуття спраги. Якщо ви знаходитеся в ліжку лежите, мало рухаєтеся, в кімнаті прохолодно, пити хочеться менше. Якщо ж фізична активність велика, а також жарка погода, пити хочеться більше. Тому, знаєте, просто весь час два і вісім на сімдесят кілограмів пити не є конче обов'язково. Також при захворюваннях, таких як серцево-судинна недостатність, кількість рідини має бути зменшена, адже серцю важко перекачувати лишню воду. Таким людям рекомендується пити навіть до літра води в день максимум. А людям з хронічною нирковою недостатністю, які вже там ходять на гемодіаліз, може бути рекомендовано взагалі пів літра води в день. В кожного свої норми, бачите, не тільки по вазі і по роботі, але і по стану здоров'я. Тому таке питання можна задавати лікарю під час консультації.